Розкажу історію, ладно. Це мій перший пастор. В нього була машина «Москвич 412». Це середина 90-х. І ось він їде на цій машині і каже, і два чоловіки стоять і голосують. Каже, я зупинився як добрий християнин, щоб їх підвести там, все, добру справу <laughs> зробити. Ось вони сідають, один тут поруч, інший ззаду. І ми починаємо їхати, і каже, я бачу, як отакий ніж раз мені сюди під горло. І кажуть, давай гаманець. Він <clears throat> не розтірявся. Каже, я дуже швидко натиснув на гальма, і машина вперед, і цей ніж вперед, я схопив, забрав ножа, все, вже ніж у мене. І вони бачать, що вже не на їхньому боці перевага. Вони вискакують, а спіли гаманець забрати. Вискакують, каже, і тікають. Я вискочив і за ними. Каже, біжу, в руках цей ніж. От, забрав його. Біжу. Один раз в сторону, а другий в іншу сторону. Ну, каже, я за тим, у кого гаманець. От, біжу, наздоганяю вже. Він бачить, що наздоганяє гаманця раз в сторону, типа, он твій гаманець. А він каже, я біжу і думаю про себе. Ні, пізно. Мисливець вже прокинувся. І каже, я його наздоганяю, підбиваю йому ногу, він падає. От так, долілісь. І каже, я зверху сідаю, перевернув ножа тупою стороною. І каже, по ребришках його так, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Воно так чувствительно. Каже, раз трошки відходив, а каже, дивлюся, а він впав отак, прямо обличчям до дверей, де зібрання проходить церкви. Отак двері, отак, ну там кілька десятків метрів, і він так прямо туди лежить, отак обличчям дивиться. Я, каже, його раз, раз, раз по ребришкам і кажу, воно, бачиш двері? Отам у неділю о 10 ранку зібрання церкви. Ісус тебе любить, приходь і покайся. <laughs> Це любов до ворога чи ні?